Під атакою. Ворожий дрон залетів навіть до сусідів. Білорусь вперше збила шахед на своїй території. Тим часом на землях противника гучно: новий вибух пролунав на нафтобазі Ростовщини. У Генштабі ЗСУ дали вже офіційний коментар щодо атаки. Але що відбувається на фронтах та які головні новини станом на 29 серпня ще варто знати? Відповіді на ці питання за мить. Ви на каналі Сейчас, у студії Анна Ткаченко. Оформіть підписку перед початком і до справи. Чергова безсонна ніч. Російська армія затемна 29 серпня обстріляла низку регіонів України з різного виду озброєння, в тому числі і дронами камікадзе типу «Шахед» та ракетами. Однією з цілей окупантів була столиця. У КМВА зауважили, що повітряна тривога в місті тривала практично 6 годин. Жителі мегаполіса чули сигнал небезпеки двічі за ніч. У напрямку Києва вороже залізяччя почало рухатися ще близько 23:00 попереднього дня. Керівник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко відзначив відмінну роботу українських оборонців неба. Було знищено приблизно півтора десятка БПЛА. Разом з тим, мер Віталій Кличко повідомив про наслідки атаки. Ворожі шахеди, на щастя, не досягли своїх цілей. Втім, уламки збитих БПЛА впали в різних районах Києва. У Дніпровському на дитячий майданчик між будинками, у Голосіївському рештками дронів пошкоджені вікна та двері у квартирі на шостому поверсі житлового будинку. А у Деснянському горіла альтанка в котеджному містечку. Міський голова зазначив, що про постраждалих інформація не надходила. В області ж, за даними глави ОВА Руслана Кравченка, постраждалих, як і влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури, не було. Однак уламки дронів спричинили загорання трав'янистого настилу у трьох районах Київщини. Також у одному з приватних будинків вибито вікна. Крім Києва, під ворожий удар потрапила і Черкаська область. Там уламки ворожого залізяча впали на території одного із приватних підприємств Черкас, що спричинило пожежу. Очільник області Ігор Табурець повідомив, що близько 6:30 ранку тривала її ліквідація. Із Запоріжжя відзвітував Іван Федоров. Керманич зазначив, що протягом доби його регіон 252 рази був під вогнем окупантів. Армійці Путіна вдарили по 13 населених пунктах. На щастя, мирні мешканці не постраждали. Втім, було 18 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. На Миколаївщині теж без постраждалих. По регіону Росія завдала ударів з артилерії та FPV-дронів. У селі Солончаки 28 серпня через обстріл окупантів пошкоджень зазнали два житлових будинки. Про це розповів Віталій Кім, голова тамтешньої ОВА.
Далі до Херсонської області. У регіоні наші сили ППО знищили два шахеди, каже Олександр Прокудін. Та росіяни атакували область не лише дронами. Протягом минулої доби низка населених пунктів Херсонщини опинилася під авіаударами. На жаль, п'ятеро людей отримали поранення. Окупанти вдарили в автозаправну станцію, житлові квартали населених пунктів області, зокрема багатоповерхівку та 10 приватних будинків. Крім того, російський агресор пошкодив газопровід та приватні автомобілі. Загалом же, згідно з даними Миколи Олещука, командувача повітряних сил ЗСУ, у ніч на 29 серпня захисники українського неба ліквідували 60 шахедів, ще 14 БПЛА були локаційно втрачені і впали на українські території. Також збили дві керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69, один снаряд подібного типу та дві ракети, тип яких поки що встановлюють, знищити, на жаль, не вдалося. Несподівані новини надійшли від моніторингової групи «Білоруський Гаюн». Там стверджують, що країна-пособник агресора вперше використала свою авіацію, щоб збити російський шахед. Повідомляється, що такий БПЛА черговий раз залетів на землі Білорусі під час обстрілу Російської Федерації України у ніч на 29 серпня. Згідно із даними моніторингової групи, білоруський винищувач близько 20 хвилин намагався наздогнати ціль, а вже згодом у Гомельській області було видно спалах і чути щонайменше два бабахи. Тим часом на території противника знову гучно. Вороже Міноборони взялося звітувати. У відомстві Білоусова кажуть, нібито їхня ПВО збила в ніч на 29 серпня 6 дронів. Вдаючись у подробиці, два над Брянською областю і один над багатостраждальною Білгородською, і ще три над тимчасово окупованим українським Кримом. Про останнє у сьогоднішньому дайджесті ми ще поговоримо, але пізніше. Спочатку про пекельну обстановку на Ростовщині, про яку ні словом не згадало оборонне відомство РФ. Вчора, 28 числа, у мережі опублікували супутникові знімки пожежі на нафтобазі «Атлас» Росрезерву, яку атакували безпілотники напередодні. Відповідні світлини показали Радіо Свобода. Пишуть, що яскраво палають два резервуари, а на ще декількох видно сліди пошкоджень. Більше того, очевидці у соцмережах поділилися епічними кадрами з Кам'янського району, де розташований цей палаючий об'єкт. 28 серпня на Атласі було чутно новий вибух, передає слова тих, хто бачив все на власні очі видання «Астра». На екрані видно масштаби. Мешканці кажуть, що зарево від вогню видно на десятки кілометрів. Емоції росіян можете почути самі.
Только что, прямо сейчас.
Пропоную подивитися на це видовище ще ближче.
Сейчас полторы часа шести вечера. Как сейчас придет время? Я туда все.
Можемо припустити, що такими темпами ця нафтобаза за масштабами скоро може позмагатися із, так би мовити, сестрою по нещастю, із Пролетарська. Тим часом український генеральний штаб у звіті, опублікованому на ранок четверга, підтвердив атаку цього стратегічного об'єкта окупантів. Там зазначили, що у ніч на 28 серпня завдання вдало виконали підрозділи Сил спеціальних операцій ЗСУ та Головне управління розвідки у взаємодії з іншими складовими сил оборони. В результаті ураження виникла пожежа на території вертикальних резервуарів об'єкту. Відомо про залучення пожежних потягів до ліквідації наслідків займання, поділилися наслідками у відомстві. Крім цього, під удар наших бійців потрапила і нафтобаза у Кіровській області «Зеніт», а у Воронезькій області атаковано польовий артилерійський склад угруповання російських військ «Запад». Поки що наше командування уточнює детальну інформацію щодо всіх наслідків. Ну а тепер перейдімо до обіцяного. Гарячу ніч влаштували дрони у анексованому Криму. Там окупаційна влада скаржилася на атаку з неба. Близько 3:30 так званий гауляйтер Севастополя Міхаїл Развожаєв написав у своєму телеграм, мовляв, ПВО відбиває наліт БПЛА у місті. Спочатку розповів, що нібито над акваторією ліквідували дві залізні пташки, а вже через кілька годин знищених дронів стало 4. Та ще й додались 3 безекіпажних катери. Той запевнив, мовляв, цивільні об'єкти не постраждали. Практично те саме повторили і ворожому Міноборони. Щоправда, у їхньому звіті бракує ще одного буцімто збитого БПЛА, який був на словах у Развожаєва. Цікаво, коли у ворога хоча б математика почне збігатися. Місцеві пропагандистські телеграм-канали повідомляли і про перекриття руху автотранспорту по незаконній Керченській переправі. Ну а що ж там на Курщині? Збройні сили України намагаються втримати нещодавно зайняті райони та закріпитися. Про це пишуть в Інституті вивчення війни. Аналітики із Америки зазначають, що просування наших воїнів уповільнилось. При цьому у звіті вони посилаються на російських так званих воєнкорів. Зазначається, що українські бійці просунулися повз села Ветрино, Крем'яне та Шептухівку.
Для розуміння, всі вони розташовані на схід і північний схід від Кореневого. Крім того, в межах східного Нечаєва і Черкаського Поречного. Ці населені пункти розташовуються на північний схід від Суджі. А також є просування у полях на південь від селища Спальне, що на південний схід від Суджі. Такі висновки інститут зробив, спираючись на заяву блогера. Водночас інше видання Reuters передає слова заступника голови ЦРУ Девіда Коена щодо намірів нашої армії на території Курщини. Той розповів, мовляв, будівництво нашими воїнами оборонних ліній у цьому регіоні свідчить про намір України протягом деякого часу контролювати зайняті там землі. Про таке Коен сказав під час прес-конференції з питань розвідки та нацбезпеки. Тим часом мер російського міста Льгов Алексій Клемішов бідкається, мовляв, ЗСУ за допомогою артилерії пошкодили залізничні шляхи станції Льгов-Київський. За його словами, нібито 4 прильоти було, а постраждалих і взагалі немає. Схоже, що окупанти тепер матимуть проблему зі своєю логістикою. Далі ж обговоримо стан справ на передовій в Україні. Російська окупаційна армія нібито тримає під своїм контролем близько 40% Часового Яру. Таку інформацію спочатку озвучив Андрій Полухін, представник прес-служби 24-ї ОМБР імені короля Данила. Каже, росіяни просто нищать місто. Крім того, військовий пояснив, чим загрожує окупація цього населеного пункту. Якщо це трапиться, війська Путіна матимуть тактичну перевагу на висоті. Вона перебуває над такими населеними пунктами, як Костянтинівка, Дружківка та Краматорськ, і логістичним шляхом між цими містами. Пізніше у ефірі Радіо НВ Андрій Полухін спростував свою ж тезу про 40%. Далі зацитую. Прошу вибачення за некоректне визначення приблизної ділянки території, котра перебуває під контролем окупантів. Росіяни розташовуються за межами каналу Сіверський Донець-Донбас. І та лінія бойового зіткнення, котру ви бачите на мапі Deep State, є коректною. У телеграм-каналі бригади запевнили, що наразі стан справ у Часовому Яру не змінився. Наші воїни тримають під контролем основну частину населеного пункту. Зацитую далі. Воїни 24-ї бригади разом з іншими підрозділами Сил оборони продовжують стримувати наступ переважаючих супротивника, незважаючи на щоденні штурми. Бійці 24-ї МБР імені короля Данила не допускають просування ворога. Лінія фронту проходить по каналу Сіверський Донець-Донбас, пишуть там. Крім того, підкреслюють, що бійці завдають окупантам величезних втрат. Відбувається це і завдяки каналу, що є оборонною спорудою. До того ж, уже і аналітики Deep State додали, що наразі окупанти контролюють тільки 8% Часового Яру. Просувань противника не було.
У Генеральному штабі ЗСУ тим часом повідомляють про величезну кількість боєзіткнень. За добу їх було 195. При цьому найбільше на Покровському векторі. Там сили оборони відбивали 66 атак противника. У відомстві акцентують, 50% з них відбулися в районах Новогродівки та Гродівки. Протягом минулого тижня ракетні війська та артилерія Сил оборони 11 разів вдарили по районах зосередження особового складу та ОВТ окупантів, один по РСЗВ на вогневій позиції і ще один по засобу ППО. По понтонній переправі російських окупантів ще один та два по інших важливих об'єктах ворога, зауважують військові. Крім того, вдалося ліквідувати 1200 військових Російської Федерації. Натомість аналітики Deep State оновили мапу бойових дій. Осінтери відзначили, що окупанти мають просування у низці населених пунктів. Мова про Новогродівку, Торецьк, Михайлівку. Також ворог просунувся поблизу Павлівки, Пантелеймонівки та Вугледару. При цьому вони відзначають підготовку із боку армії РФ до масованого штурму на Покровському векторі. Вже сьогодні, 29 серпня, осінтери повідомили, що наразі вже відбуваються бойові зіткнення на околицях Селидового. Вони пишуть таке, цитую: «Російська ганчірка на адмінбудівлях шахти Котляревська, східніше Селидового. Бої тривають вже на околицях міста. Ситуація важка і неконтрольована». Ну і, власне, додають відповідну світлину. На цьому, шановні, у мене все. Я вам дякую за довіру і сподіваюся на фідбек. Свої думки, оцінки, прогнози висловлюйте у коментарях. Не скупіться на свої вподобайки та підписку на канал Сейчас. До зустрічі у нових дайджестах.